Наконец-то я приїхав. Вот це вокзал, і я приїхав в місто. Ура! О, кстати. Всім привіт! З вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі, друзі. Це нове відео по Майнкрафту, де сьогодні я буду відмічати Новий рік в місто. Я вас поздравляю з новим роком, наступаючим. Завтра буде Новий рік, ви вже всі знаєте. Я хочу вам сказати дякую, що за этот год ви підписалися, і у мене вже 4 тисячі. І я хочу вам сказати, що я вам желаю, щоб закінчилась війна, щоб у вас було добре у школі, успіхів і благ, і щоб війна закінчилася в 2025 рік. Я буду заселятися в готелі, но сперва підпишитися, поставте лайк, хто любить Україну. Мені цікаво, скільки людей любить Україну. Підписалися, поставили, то круто. А я буду починати заселятися в готелі. Так, нам надо пройтись, пойти в эту сторону. Вот, кстати, мой будинок. Ой, готелі. Ну, ви зрозуміли, там готель, і там я заселюся в готелі. Здесь, кстати, рядом АТБ. Дивіться, в этом місті є, ну, ви зрозуміли, що є в нас готель, АТБ. Вот мой готель. Здесь кто-то дверь не зачинил. Ну ладно, нам нужно, знаете что? Нам надо сюди. Угу. Ой, нам сюди нужно піднятися по лестниці. І ось здесь моя где-то квартирочка. Вот наша 105. Відкриваємо двір і зачиняємо двері. І слушайте, непогано подивитися, яка кімната, є даже ялинка. І вид, смотрите, с окна. Класс, скажите, непогано. Надо обустроить. Есть сундучок, я положу їжу, борщ. Ну, їжу. А вот эту ялинку, дзвіночки і полочку я буду наряжати. Цей готель мне разрешили, где моя ялиночка, вот здесь мои звоночки, и вот это сюда давайте. О, я здесь не бачу, что здесь. Ага, здесь какая-то. А, це кімната, це баня, смотрите, це у меня банька. Ну, ви зрозуміли, джакузі, да. Здесь мої. Ага, це здесь кухня моя.
Да? А здесь балкон, дивитися, це мій балкон. И смотрите, я не заметил, что в вокзале есть прапор України. И смотрите, яка там ялиночка. Позже мы пойдем прогуляемся по новорічне місто, потому что завтра будет Новый рік. Ну, сейчас мы должны нарядить нашу ну, готель мне разрешили. Так, давайте ялинку, оцю ялиночку, куди ми поставимо? О, ось здесь поставлю. Ну, дивитися, яка ялинка, і ще подарунки, непогано. Так, ось здесь будет звоночки мне. Ага, вот здесь будет звоночек. Вот здесь будет звоночек. Так, нарядим и здесь. Так, теперь давайте вот эти палочки. Палочки я поставлю сюди. Угу, так, тепер що сюди поставлю. Ось здесь поставлю. Так. Ну, джакузі поставлю, ви зрозуміли. Ось здесь поставлю. І ось здесь поставлю. Ну, слушайте, непогано. Вот это вже свято поднимай, поднимай. Ялинка есть, и так все. И здесь ялиночку. Ну, я и здесь палочку поставлю, и колокольчик повішу. Ну, вот, все це новорічне. Ну, подивитися, вже свято піднімає. Бо вже завтра Новий рік, Новий рік. О, ура, ура! Давайте погуляємося по місту. Давайте прогуляємося. Так, відкриваємо ці двері, бо ми ще не гуляли. Так, і нам, ой, надо двері і спускаємося. Угу, все. І должны спуститься. От, відкриваємо дверці, вот житель здоровий. А ну-ка, давайте прогуляємося по місту. Вау!
Ну, слушайте, подивіться, яке місто, просто клас. І сніг, і ялинка. Вау, давайте. А ну-ка, давайте мы с ней сфоткаемся. Вы можете, кстати, зробити скриншот вот так вот. Сейчас вам покажу. Вот, вот сейчас. Вот так зробити скріншот ялинки. Так, ну можете зробити скріншот. Вот, давайте фоткайте скріншот. Вот, скріншот. Якщо ви сфоткали, ви молодці. А ми йдемо далі. Ну, смотрите, які будинки. І оце саме високе здання. А ну-ка, давайте його подивимося. Що це за здання таке? Смотрите, прапор України! Да, я это місто українське. Смотрите, там прапор України, просто весь місто, прапор України. Ну, побіжали, побіжали, ще подивимося. Ну, слушайте, непогано подивитися, скільки здесь жителей. Они спішать, ну, ага, они готуються до Нового року. Завтра вже Новий рік. Да-да-да. Смотрите, здесь какой-то очень большой АТБ. Мгм. А ну-ка, і подивимося, що там. Що це за далекі? Це яке здання далекі, ви бачили? Здесь багато снігу, ви бачите? Багато снігу там далекі. Стоп, а що це? Це будинки новорічні, подивіться, новий рік. Стоп, откуда здесь песня? Ай! Откуда здесь песня была? Це ж Дід Мороз злий. Ви бачили, там злий Дід Мороз. О, мне что, убил злый Дед Мороз? Вот фабрика Дед Мороза, вот сам Дед Мороз. Я не знаю, что меня убило. А, вот це крипер убил меня. Я зрозумів, так, надо убегать, бо надо йти додому, бо ще скоро уже буде ніч і Новий рік. Ура, уже буде Новий рік. Та, побіжали до нашого будиночка. Тільки якщо я його знайду, де мій будинок. А ну-ка, так. Ще зомбі, ну, короче, ви зрозуміли, побіжали додому. Где-то должен быть наш, ну, вот этот вокзал. Ну, вокзал, ви зрозуміли. Ага, так. Вот здесь ялинка, вот мой будинок. Ну, ой, готель, ну, где я поселил. Ну, будинок, да, побежали. И откуда здесь стреляют?
Там базукой стреляю. Ну ладно, пішли до нашого готеля, бо вже завтра, сьогодні, ну завтра буде Новий рік. Так. А, не сюди. Стоп, а нам надо сюди, сюди. Перепутать, думав, не сюди. Так, нам сюди. Зачиняємо дверце. Так, піднімаємось по лестниці. Так. 105, да? Ви пам'ятаєте, 105 у нас. Так, нужно подивитися, це який. Вот наш 105, заходимо і зачиняємо дверце, бо сейчас надо подождать, скоро будет Новый рік. Ура! Вот здесь мой телек, мы сейчас будет скоро Новый рік. 5, 4, 3, 2, 1. Ура! Уже Новий рік! 2025 рік! Дякую, ребята, що ви були со мною, дивилися мої відео 2024 год. Цей год був достойний. Я создал свій канал. Я відео знімав. І я набрав 4000 підписників. Я вам дякую. І вже настав 2025. Я буду старатися знімати добре відео 2025. Я думаю, на такому відео закінчити. Я вас поздравляю з Новим роком 2025. З вами я, Плойксон. До скорого встречи 2025. Всім пока!